Сідельце, ще кіні вороненький, помани дрова з нашої країни, некрут, некрут молоденький, помани дрова з нашої країни ж некрут, некрут молоденький.
А дальше?
Помандрував чи шапочку зняв?
Та шапочку зняв вже не за нікого склонився вже.
Низенько склонився. А як вийшов?
А як і вийшов на биту доріжку ж слізоньками мився. А як і вийшов на биту доріжку слізоньками вмився. А тоді мився.
А я забула.
Гляньте там.
І думаю, думаю, як воно
Поливайте дощі доріженьки, щоб не.
щоб не пилилися.
Щоб не пилилися,
Ні, а можете спочатку ж полили?
Поливай.
розважайте молоду дівчину, щоб не журилася. Розважайте молоду дівчину, щоб не журилась. Поливали стежки та доріжки, вони же все пили, ліс розважали молоду дівчину, ж вона все журилась.
А хоч і батька й матір не забере.
А?
А хоч батька й матір.
Да.
Тут трошки, ну, не такі слова записані.
А я і не знаю, а?
Ну ви це, молодці.
А вас по батьку як Василівна?
Василь.
Василівна.
Да.
Марія Василівна Шамрицька, так, фамілія?
Да.
А якого ви году рождения?
30-го.
А тут народилися в селі? В Добрій Надії?
Тут, а тут.
Да, да. Нове сідеться. Ще й він вода.
Оріхове новоє сідельце, ще кіні вороне, геньки, помани дрова з нашої країни ж некрут, некрут молоденький, помани дрова з нашої країни вже некрут,
А ти не балакала з Іллічем Кендиком ніколи?
Ні.
Він той, а оці некрутські, він Ці пісні всі знає, а весільник може не знає.
некрут молоденький. Ой. Та далі піду. Ой, мене другу був, та й шапочку зняв же.
Низенько склонився.
Не зде нікого склонився же. А як і вийшов би на биту доріжку
Оце тут сидять не починали, ніхто таке не спів, вона не гарно.
слізоньками вмився. А як і вийшов на биту доріжку,
Вона весільник всі знала. Може, вже посидів вже не.
слізоньками вмився. Поливайте сухі доріжки, щоб не пилилися, каже, рози бажайте молоду батька рідну не нікого, щоб не журилися, каже, рози бажайте батька й неньку рідину, щоб не журились. Поливали стежки та доріжки, вони же все пили, гей, ліси, рози бажали отця рідну неньку ж вони все журилися, рози бажали отця рідну неньку, щоб не журились.
Та це другий раз, мама. Вони все журилися, вона ті.